Чому, коли схиляєш ти коліна, нічого я не чую з уст твоїх? Можливо, так десь тихо, непомітно сказав ти щось, а я й не почув. Ти на коліна свої став у Божій церкві, та не почув хвали я з уст твоїх. Ти став, бо стали всі, та жертву знести, жертву хвали, не хочеш ти мені. Не розумію я, кого ти так боїшся, чому молитись сором для тебе? Чому в наш час молитва це не модно? Невже нема за що подякувати мене? Ти кожен раз, стаючи на коліна, усе благаєш про одне й друге, не забуваєш жодної потреби, та забуваєш дякувати за все. Я ж допоміг тобі учора і сьогодні, та ти на це уваги не звернув. Подяки хочу, хочу славу жертву, щоб ти від серця ім'я Господа хвалив. Згадай, коли востаннє ти молився, так щиро і сльозами на очах. Згадай, коли востаннє духом наповнявся, чому так довго Бога не шукав? Я так хотів прийняти тебе до себе, як пташка пташеня зігріть теплом, щоб ти наповнився благодаттю неба, щоб Господа ніколи не забув. Я так хотів тебе наповнити духом, щоб твій потік він лився із душі, щоб ти радів своїм найкращим другом і присвятив мені всі дні свої. Щоб Гефсиманію ти пережив для себе, ішовши на шляху в житті своїм, щоб разом був зі мною зміг ти в небі і славив знову свого Господа в душі. Я так хотів тебе благословити, щоб ти життя мені усе віддав, хотів твій дух з любов'ю підкріпити, та ти мовчав, та ти чомусь мовчав. Я розумію всі твої страждання, я бачу сльози, бачу твій тягар, його несеш ти, часто чую нарікання. Хотів забрати його я, ти ж не дав. Ти далі знов продовжуєш грішити, хоч скільки раз тобі я промовляв, щоби наблизився до мене, і тоді я дам прощення і милість, і благодать. Я лиш почути хочу ще від тебе, що я потрібен ще сьогодні так тобі, щоб визнав гріх свій перед землею і небом і щоб покаявся, тоді дам мир душі. Що стільки часу для тебе потрібно, щоб замолився ти до Господа в душі. Я ж хочу милувати, спасать, та все ж не чуєш. Невже так хочеш в пеклі ти горіть? Не хочу я карать людей на світі, та хочу душу я спасти й також твою. Сьогодні день спасіння, хочу, щоб ти ближче до мене став і був в моїм раю. Чого чекаєш ти? Чекаєш горя, чекаєш, що біда в життя прийде? Тоді прийдеться, і гірко ти заплачеш, тоді навчить молиться Бог тебе.
Молитви линули від рідних і від церкви за тебе, щоб до Бога навернувся, щоб біг до нього у своїм житті щоденно, йому лиш поклонявся і служив. Не хоче Бог, щоб як дружина Лота ти не дійшов до цілі, а пропав. Захоче ворог, він обманює сьогодні, щоб ти у небо вічне не війшов. Не загравай з гріхом же, милий друже, о, не шуткуй спасінням ти своїм, а помолись до Господа сьогодні, щоб він простив, тебе благословив. Не соромно для Господа служити, не соромно йому життя віддать, а страшно потім голос той почути: ви відійдіть, бо я не знаю вас.